Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ми в Канаді, мене звати Лена, і сьогоднішня тема нашого відео буде «Чим нас здивувала Канада?». У мене вже були схожі відео, але в цьому хотіла узагальнити цю інформацію і прям по пунктах коротенько пройтися по всім тим моментам і аспектам, з якими ми стикнулися зараз тут, і, в принципі, які ми чули, наприклад, да, від деяких людей, які вже в Канаді, але коли ти стикаєшся з цим на своєму досвіді, прям фізично кожного дня, це спочатку, звісно, викликало якесь таке легке здивування, інколи не дуже. Не завжди це було позитивне, інколи це було негативне здивування, але все ж таки спробувала поділитися своїм досвідом з вами, сподіваюся, що це буде комусь корисно. І перед тим, як почну перераховувати ці пункти, хотіла попросити вас поставити лайк, підписатися на наш канал, якщо вам цікава ця тема. Сподіваюся, що далі буде ще більше корисної інформації. Отже, коротенько про нас, щоб вам було зрозуміліше, що ми тут робимо і наскільки довго ми тут знаходимося. Зараз у нас початок вересня, і це вже майже дев'ять місяців, як ми в Канаді. Ми переїхали сюди через програму Express Entry. У нас була підтримка провінції Альберта, тому зараз ми вже ці дев'ять місяців живемо в Калгарі. Ми дуже задоволені і, в принципі, я вважаю, що це ідеальне місце для проживання, особливо з родиною, коли у вас діти, тому що тут таке собі баланс адекватної ціни на ренту та, в принципі, наявність роботи, вакансій та якихось інфраструктури для відпочинку. Нещодавно після початку війни в Україні сюди переїхали мої батьки. Вони, в принципі, не планували так швидко, тому що ми самі ще нещодавно тут поселилися, ще не все було налаштоване, але, звісно, що виходу не було. І ми дуже раді, що вони тут, в безпеці, тому що хто з України, я думаю, він розуміє, що це таке зараз там твориться, особливо хто в окупованих територіях, як мої батьки були. Тому, звісно, шансу чекати і сподіватися на щось краще в найближчі місяці для них не було, тому що там, в принципі, не було можливості не купити якісь продукти, ліки, тому не буду зараз цю важку тему торкатися, але як чому, до чого це веду? До того, що ми забрали сюди моїх батьків, і, в принципі, вони також на своєму досвіді стикнулися з цими моментами, і я вважаю, що наш досвід буде комусь корисний. Тому почнемо з першого пункту, що дійсно спочатку вражає, зараз вже до цього більш-менш звикаєш, це те, що дійсно, наприклад, про Калгарі саме я кажу, дуже великі відстані. Ось ви їдете містом і ви бачите, що ось тут, наприклад, центр, тут ще якісь там жили масиви, якісь дома, і потім сто метрів ви виїжджаєте на таку велику магістраль, великий хайвей або трейл, і от просто ви дивитесь в різні боки, і просто степ, тобто от нічого нема, просто якась дорога. Ви звертаєте знову якусь там ліворуч, праворуч, і ви бачите, все, знову пішли будинки і так далі. Тобто Великі-великі відстані, такі от прям простори. І я до чого це веду? До того, що дійсно велике місто, і щоб добратися з одного пункту в інший, це може бути займати досить багато часу. Тому мій висновок з того це те, що треба намагатися купити машину. Звісно, в кого фінанси обмежені, це може бути якась простіша машина або там дорожча, але я думаю, що більшість людей, які сюди приїжджають, особливо з дітьми, вони раніше чи пізніше все-таки прийдуть до того, що машина тут просто необхідна. Це не розкіш, це дійсно необхідність, тому що дуже-дуже відстані великі. І коли зараз ще більш-менш погода нормальна, але коли вже приходить зима, зима, морози, то це вже трохи ускладнюється вся ця ситуація. Друге, пов'язане з першим, це те, що дуже дивує і зараз, це мінливість погоди. Я думаю, це не для всієї Канади характерне, але, наприклад, для Калгарі, тому що тут дуже близько розташовані гори, то дуже часто дує цей вітер шинук, теплий вітер, і оце все зумовлює те, що погода міняється просто, не знаю, зі скоростю світла. Тому що зранку, наприклад, от зараз у нас плюс дванадцять, днем сьогодні показує, у нас буде плюс двадцять дев'ять, і це така ситуація, вона дуже розповсюджена, тому коли ти йдеш, наприклад, містом а, в день, коли ти йдеш там в футболці, в шортах, і ти бачиш, що людина йде там майже в сапогах, в якоїсь курточці там в руках тримає, тому що ми розуміємо, що коли людина виходить, наприклад, в сьомій ранку, і на вулиці, от як нещодавно я йшла на роботу, було плюс п'ять, а в день було плюс двадцять п'ять, тому, звісно, трохи дивно було виглядати, да, з курткою в руках або там в піджаку, коли всі йшли в якихось сарафанах. Тому тут треба бути е, налаштованим на таку переміну і завжди носити з собою якусь куртку, кофту, коли ви знаєте, що ви повернетесь, наприклад, не зараз, а під вечір. Або навіть впродовж дня бувають такі, коли дує вітри, ви розумієте, що от зараз тепло, сонячно, через півгодини може натягнути хмари, може піти дощ, але цей дощ впродовж дня може три рази йти, потім роз'яснюватися. Тобто такі качелі. І я думаю, для метеозалежних людей то це може бути проблема, тому що це дійсно може впливати на ваш тиск, на ваше здоров'я, на ваше самопочуття, тому також, ну, зважайте на такі моменти. Третє, це, мабуть, буде більш негативне для мене досвід, це те, що тут дуже часто ви будете проводити е, час очікування для вирішення якоїсь проблеми на телефоні, в інтернеті або в якомусь чат-боті. Не знаю, в моєму досвіді з України, коли в тебе якесь питання, не знаю, з новою поштою, з якимось страхуванням чи з якоюсь посилкою. І що робила я? Я просто брала, під'їжджала або там підходила, якщо це недалеко, в цю інстанцію, і ось на місці там з працівниками вирішила це питання от нагальне. Тобто, якщо мені дуже швидко це треба, я просто півтора, півгодини, наприклад, я втратила на це питання, але я приїхала і сьогодні ж його вирішила.
Тут трошки не так це працює, навіть е, чому? Тому що багато організацій, наприклад, як наше страхування було е, для автівки, воно просто не має фізичного офісу. Я не кажу, що це для всіх, звісно, компаній, але для багатьох. І нема такого, що от просто от мені зараз треба відповідь, я щас під'їду там до Петі чи Васі, він мені все порішає, все розповість. І тому ви починаєте телефонувати на ці кол-центри, на ці helpline, і вони дійсно, я не буду вам брехати, кажу реальні цифри, наприклад, цифри вчора, я вже третій день чекаю доставку свого обладнання для моєї нової remote роботи, і мені треба було отримати всі ці монітори, ноутбуки, все це обладнання. Воно приїхало у вівторок. Я не знала, що воно буде так швидко, і вони не телефонували нічого. У нас ще не було е, такого, знаєте, надпису на, е, перед входом в наше condo, тобто, да, в нас багатоквартирний будинок, і там не було надпису з моєю фамілією, що такі там unit, це проживає така родина. Ну, я не думала, що це проблема. Я думала, що як, як завжди в нас, коли кур'єр там приходить, да, якісь питання, він що робить? Він телефонує. Тут такого не у всіх службах, службах доставки є. Він ніхто не телефонував, вони просто розвернулись, поїхали там на термінал, на свій склад. Я чекаю другий день, я чекаю третій. На третій вони, звісно, зателефонували, вони сказали: "Окей, sorry, ми там дописали ваш номер, вони зателефонують". Я вчора була п'ятниця, я цілий день сиділа вдома, тобто я нікуди, я всі свої плани відмінила, я нікуди не поїхала, я чекала біля віконця, дивилася, коли ж вони привезуть мені моє обладнання, тому що мені в понеділок вже треба на ньому працювати. Я вже підписала на все це, знаєте, notification, тобто, щоб вони мені прийшли якісь повідомлення, коли вже вони фізично мені їх доставлять. Яке було моє здивування, коли я бачу, що воно змінилося статус, що воно доставлене, я ж біжу його дивитись, але його нема. І коли я розумію, що в місце доставки там хтось підписався, що хтось його отримав, я розумію, що це не я, і це не якийсь ресепшн там у нас чи security, тому що у нас, в принципі, будинок маленький, у нас немає ніяких security або ресепшн. І коли я зрозумію, що вже п'ятниця, вечір, вже колись її вигрузили, а її нема, і вже, ну, знаєте, таке собі враження не дуже е, виходить хороше. Я їм телефоную, я висіла на цій лінії сорок п'ять хвилин, щоб лише мене оператор прийняв. Те саме було в мене, наприклад, з медичною страховкою, коли для батьків ми оформляли, і в мене були якісь питання. Я просто телефоную, я розумію, що тридцять хвилин – це той мінімум, який ти маєш провисіти на лінії. І дуже часто, коли ви до них дозвонюєтесь, і ви їм щось пояснюєте, вони вам часто такими, знаєте, от шаблонами відповідають, і не часто ви можете отримати от прямо сьогодні вашу відповідь. Ви можете сказати, що добре, ми вам перетелефонуємо, коли ми щось вияснимо. А бувають, я ж кажу, такі питання, коли ось, ну, треба зараз. Тому будьте готові до того, що не все вирішується швидко, не все вирішується так, як вам хочеться. І дуже часто, я ж кажу, зважайте на те, що не дуже часто, в дев'яносто дев'ять відсотків всі будуть розмовляти англійською, тому якщо у вас англійська не дуже, то звісно, що це накладає якісь певні незручності або складності, да, в вирішенні таких ось буденних питань, тому що коли це по телефону, ми знаємо, що дуже багато людей, навіть які спілкуються англійською вільно ось в повсякденному житті, in person, да, то по телефону це зазвичай зробити трохи важче. Далі, четверте, це те, що здивувало, це безкоштовна медицина. Звісно, там є маленькі нюанси, але в цілому, якщо вам є у вас сімейний лікар, якщо ви приходите з якоюсь проблемою, вас відправляють на аналізи, на якісь операції, якщо вони термінові або не термінові, звісно, термін очікування буде різний, але в принципі все це дійсно безкоштовно і не треба ніяких, знаєте, подарунків там лікарям, щоб він там все провів добре чи не добре. Тобто реально все безкоштовно, і це спочатку трохи, звісно, приємно здивовує. Але е, наступний пункт, пов'язаний з медициною, це те, що інколи деяких вузьких спеціалістів дійсно виходить очікування дуже довге. Наприклад, ми вчора познайомилися з, з родиною, дівчина також з України, вона працює спеціалістом по рентгену, і вона каже, що дійсно, якщо е, доктор вам призначає, наприклад, ем ер те, то термін очікування може бути від півроку до року. Але не хвилюйтеся, я дізналася, наприклад, тому що я знаю, що буває у людини, наприклад, доктор каже, що немає ніякої там urgent situation, тобто, що все добре, чого ти хвилюєшся. Але людина може хвилюватися, то, в принципі, альтернатива тому є, є платні варіанти, це, звісно, за ваш кошт, якщо ти не хочеш чекати, наприклад, да, там пів, півроку, то ти можеш піти, вона назвала в нашому випадку, наприклад, це сума близько сімсот-вісімсот канадських доларів, ви платите за це ем ер те і ви робите його якби вне черги, тобто це окремі інстанції, тому, в принципі, альтернатива є, звісно, вона дорога, але, як нам пояснили, що це все залежить від вашої якби складності та ось терміновості вашого випадку, тобто якщо вам прям дуже е, швидко треба, тому що ситуація якась там термінова, то дійсно, що ваше очікування може бути набагато меншим, тому на це також треба зважати. Далі, е, з медициною, що ще дивувало, те, що дуже багато ліків не можна просто так прийти придбати, ось захотіла, я пішла, купила. Тобто треба знову ж таки йти до лікаря, треба знову описувати проблеми, він вам виписує рецепти, лише потім ви йдете за рецептом в аптеку. Тобто, я знаю, зараз в Україні також багато антибіотиків, наприклад, стало також виписуватися по рецепту, тому думаю, що для тих, хто тільки планує переїжджати, то це вже може бути не новина, але для нас, коли ми без проблем приходили майже всі ліки, що потрібно, просто купляли в аптеці, то тут, звісно, що не все ви зможете купити от просто так. Далі, що ще дивувало, це те, що, наприклад, коли ти дивишся якісь вакансії, ти бачиш, що там зе пе, наприклад, мінімалка або там менше двадцяти в час, і ти розумієш, що ось так вроді як невелика зе пе, і ти йдеш там в ці магазини чи в якісь структури, і ти бачиш, що дійсно багато людей працює на цій е, посаді, ти бачиш, що це не іммігранти, це білі канадці там і так далі. Тобто це ті люди, які, як ходять якісь стереотипи, да, що вони там не знаю, отримають всі найвищі посади або лише на там якихось великих З П корінні канадці працюють. Але це не так. Ви зрозумієте, що багато канадців працює на звичайних роботах, в звичайних магазинах, майже на мінімалку. І спочатку це дивує, ти думаєш, ну як так, вони ж тут вже давно, вони знають мову, вони ж можуть там, де їхні амбіції і так далі. Але потім, проживши трошки, ти розумієш, що коли в людини, наприклад, вже є будинок, коли людина може просто ходити на якусь там звичайну роботу, е, і вона буде отримувати мінімальну зарплату, якщо в неї, наприклад, є чоловік чи якась ще допомога, ви зрозумієте, що в принципі цієї зарплати вистачає на проживання. Так, це буде якесь luxury життя, але у всіх різні потреби, і це є норма, я вважаю, коли людині цього достатньо, навіщо там себе переламлювати, щось іти вчитись, я не знаю, чи ось бути, бути менеджером або керівником, коли людині це не потрібно, її влаштовує, наприклад, робота продавцем, або якимсь, я не знаю, людиною, яка там щось фізичне робить, і їм це, ну, достатньо, їм хватає на проживання, тому, в принципі, спочатку це було трохи дивно, але зараз я розумію, що так, цих грошей при якомусь там розумній економії їх дійсно вистачає на нормальне життя, і це не є якась проблема. Далі, пов'язано з грошима, що на початку нас здивувало, це те, що е, треба дійсно всім, хто бажає тут залишатись, звісно, оформлювати кредитні картки. Наприклад, я в Україні і всі мої знайомі, вони не мали кредитних карток, тому що намагалися якось розпоряджувати своїми фінансами в межах їх <laughs> наявності. Але тут ні, це не те, що там хочу, не хочу, це просто треба. Якось такого змісту, я не знаю, для мене немає якогось смислу. Да? Тобто ти, наприклад, там витрачаєш тисячу доларів з кредитки і раз в місяць просто їх переганяєш зі своєї дебетової картки на кредитну. Тобто принципу ніякого нема, якось там економить, ще щось, але це треба для того, щоб будувати вашу кредитну історію, щоб потім ви могли взяти, наприклад, будинок, або ви могли взяти машину в кредит, тобто щоб е, фінансова установа бачила, що ви є надійний, адекватний персонаж, якому можна дати цей кредит. Тому кредитками обов'язково користуйтеся, але подивіться інші відео або почитайте, що там також є умови, як правильно користуватись, щоб не зробити свій цей кредитний скор якимсь там не дуже добрим в майбутньому. Далі, е, ви коли тут переїдете сюди, вам, звісно, потрібно буде купити телефон або обміняти, якщо або у вас вже є, але те, що вам треба буде обов'язково зробити, це дійсно підключити місцеву сімку і, звісно, що вам треба буде інтернет. І тут ви побачите, що дійсно інтернет дуже дорогий, це правда. У нас, наприклад, пакет ми платимо шістдесят доларів, але сюди включений платіж за новий телефон. Але, в принципі, всі мої знайомі, кого я бачу, вони таки платять тридцять, сорок, п'ятдесят доларів за людину за місяць. І, щоб ви розуміли, це зовсім далеко не безлімітний інтернет. Тобто інтернет у нас вдома свій Wi-Fi, ну, додатковий, на роботі свій Wi-Fi. І, в принципі, я не кажу, що я виходжу за якісь ліміти, але часто буває близенько. У мене, якщо не помиляюсь, шістнадцять гігабайт.
І, в принципі, я кажу, коли вдома і на роботі у вас є Wi-Fi, то цього вистачає. Але не у всіх спочатку є домашній інтернет, тому розумійте, коли ви берете якісь пакети, що домашній інтернет – це також додаткова плата. Ми платимо десь вісімдесят доларів в місяць. Це не якийсь там супершвидкісний, але, в принципі, на даний момент нам вистачає цієї швидкості. Тому зважайте на те, що, правда, інтернет дорогий і, ну, якось так склалося в Канаді з цим інтернетом. Далі, про дітей. Те, що дуже класно вражає спочатку, це те, що нема домашнього завдання, і це дійсно класно, діти в, просто в восторзі. Але це, я кажу про молодшу середню школу, старшу, звісно, там вже <laughs> треба починати вчитися. Але для дітей, я думаю, це класно. І вони якось така в них манера надання інформації дуже цікава, в якійсь ігровій формі, в принципі, не напряжно зовсім. От я е, це висновок роблю на основі п'ятого-шостого класу, тому що у нас дітки ось в ці класи ходять, наші знайомі, і, в принципі, всі погоджуються з тим. Далі негативний трохи досвід того, що садки, дитячі садки, так, вони всі платні, думаю, це все знаємо, але те, що в деяких садках дітки сплять прямо ось на матрасах на полу. Я дійсно про це читала, багато мам пишуть, що вони в шоці, і так і є, тобто вони так вистеляють якісь матрасики на обід, потім їх вбирають. У нас е, все-таки були не матраси, такі були як шезлонги, такі маленькі, тобто їх також вистеляли лише на дневний сон. Але ось так, тобто не було, як у нас в Україні, да, повноцінні кроваті, подушки, там якісь матраси, ковдри. Тут таке трохи, знаєте, ось таке, <laughs> не знаю, легковажне ставлення до цього сна денного, але воно таке є. І ще мінус того, що дійсно таки велика кількість фастфуду, вона присутня в меню в дітей, тому багато мам шукають якісь, знаєте, приватні дейхоми, там десь на дому, коли там у них якісь програми підбираються, якісь меню і мало діток, тому це, в принципі, все, як ви вирішите, але якісь загальні ці садки, які поширені daycare, baby care, вони ось таким грішать трохи. Далі, що помітив мій чоловік з свого <laughs> професійного досвіду, це те, що в Канаді дуже дійсно мало якихось цегляних будинків. Тобто ціни, ви знаєте, все одно космос, да? Тобто це триста-чотириста, це такий мінімум, наприклад, для Калгарі, нормальний будинок буде стоїти п'ятсот-шістсот і вище. І коли ви побачите, що як їх будують, да, що там якийсь просто якийсь картон, Д С П, це таке фанера, я не знаю, як це називається, якесь дерев'яне, внутрі ось стіни, у вас не буде там цегли, там моноліту чи ще щось. І коли чоловік все життя він був на будівництві, він бачить, як будують в нас в Україні, наприклад, як будують тут, і за що тут віддавати півмільйона, да, то він дійсно в шоці і не знаю. Ми ще дійсно про це не задумувались в плані покупки, але коли дивишся на ціни, дивишся, як їх будують, це трохи якось спочатку шокує.
Далі, те, що ось, наприклад, вчора навіть здивувало мене, і я, в принципі, це вже бачила часто, це те, що, мабуть, з цим легалізацією канабісу, але або просто, я не знаю, з багатою кількістю е, таких наркоманів, не знаю, вони там агресивні чи ні, але їх дуже дійсно багато на вулицях, багато от біля таких трейлів, біля метро, в даунтауні. Це те, що ви будете бачити на вулиці, дуже часто люди просто сплять там на зупинках. Ось у нас тут вчора ходив е, товариш з лопатою, з якоюсь ще палкою, щось махав. Ну, я не кажу, щоб він там був агресивний, але, в принципі, близько до нього підходити не хотілося перевіряти. Тобто, і це дуже багато. Ось ти йдеш, там людина спить просто на травці, вона на, на вигляд там вона не бездомна, тобто вона нормально вдягнена, вона видно, що ну, вона ну, не бомж, <laughs> да, скажімо так. Тобто, і вони якісь трохи, дуже часто такі люди тут зустрічаються. Мені здалося, що у нас в Україні, наприклад, в Борисполі, ну, менше була кількість таких людей, тому це факт, який, я думаю, просто треба прийняти і бути до цього готовим, кому це, наприклад, важливо. Далі, ще з машин, що мені чоловік підказав, що те, що коли ви купляєте машину, дуже-дуже уважно намагайтеся її передивлятись, тому що ремонт тут буде дорожче, ніж, наприклад, вартість самої машини. Якщо машина недорога, там, наприклад, до десяти тисяч. Я вже казала, у нас машина коштувала п'ять з половиною, і ми її вже брали з подряпаними дверима, тому, в принципі, ціна була на неї така невелика, тому що пробіг був більш-менш там десь сто тисяч, і а, тому що в неї були такі оці косметичні дефекти, її продавали дешевше. Так ось ми хотіли поміняти ці двері, там порог трохи, чоловік казав, що він дізнавався, що це коштує так само, як наша машина. Тобто, ви розумієте, що платить за двері вартість самої машини, ну це трохи є нелогічним. Тому коли це просто косметика, це одне, коли це реально буде щось там по механічній частині, то ви маєте бути готовими. Тому дуже важливо перевірити цю машину, якщо у вас є механік чи знайомий на С Т О, бажаніше потратити кошти на це, ніж потім переплачувати ще вартість самої машини на якийсь ремонт. Далі, що приємно здивувало, це те, що є велика десь сім-вісім станцій метро, це Free Fare Zone в Калгарі, і ви можете просто в цих, між цими станціями метро, якщо ви десь в центрі, ви можете без якої там плати, без якогось ліміту, ви можете просто безкоштовно заходити, виходити, їздити. Це дуже класно, дуже е, зручно, особливо тим, хто живе в даунтауні, якщо в них всі-всі маніпуляції в даунтауні, то, в принципі, це велика економія, тому це класно. Далі, пов'язане, що трохи перестрибнула я з цими товаришами нашими неадекватними, це те, що, як ми думали, та ось Канада така безпечна країна, це ж, знаєте, якісь такі трохи розові окуляри, але це все швидко е, зникає, коли в нас вже два рази крали велики, і в нас вже один раз вкрали в чоловіка рюкзак прямо з балкону. Ну, це був, звісно, наш косяк, <laughs> так би мовити, тобто він їх просто забув на балконі, його рюкзак з документами, забув з грошима, з картками, тобто ми втратили досить велику суму грошей, тому що люди якось зняли з картки, причому не з канадської, тому що з канадської нам сказали, що буде все повернуто, якщо вас не ви зняли, а вас там тоді вкрали ці картки. А зняли з української картки і ось так. Тобто ви маєте розуміти, що, звісно, безпека на першому місці, і незважаючи, де ви є, Канада, Америка, Україна чи десь там в Європі, ви маєте розуміти, що люди дійсно різні, і ось, ось такий в нас був досвід за ці майже півроку, навіть більше, що, звісно, крадіжки дуже розповсюджені, і Канада – це не виняток. Далі, а, останній приємний пункт – це те, що реально відкриваєш, наприклад, маркетплейс на Фейсбуці, і ти бачиш, що багато речей видаються просто безкоштовно. От реально вам потрібно, наприклад, там обставити квартиру, чи щось там, я не знаю, з одягу, чи щось якась полка, книжки, якась там малі, якась куртка, ну не знаю. Тобто все, що вам потрібно, ви відкриваєте, наприклад, це Kijiji, там дуже часто все ж таки якась мінімальна сума потребується, але якщо у вас реально напряжонка, ви відкриваєте цей маркетплейс, і там от просто люди там столи, стільці, дивани можуть віддавати. Деякі, звісно, вже такі печальні, деякі нормальні. І якщо вам треба дуже швидко щось обставити, це ваш ідеальний варіант, тому що люди часто переїжджають і просто так викинуть на смітник це дуже, ну, це неможливо, а здати на якусь е, мусорку, то це дорого, тобто там також треба платити якісь фі. І людині просто вигідніше ось безкоштовно комусь швидко віддати, чим, наприклад, займатися цією перевозкою, це все утилізацією. Тому не вагайтесь, коли ви хочете, наприклад, щось купити, а у вас там скрута, ви в фінансовому якомусь обмеженому становищі, просто йдете на цей Facebook Marketplace онлайн і вибираєте там, що вам треба, диван, чи стілець, чи стол. Тому це просто ідеальний варіант, а дуже часто, я ж кажу, і речі на дітей, і не лише на Marketplace, просто можна на Фейсбуці написати, там в українських групах, в російських багато. Просто пишете, що, наприклад, там шукає недорого якісь там речі, або хто там може е, там поділитися чимось. І вам дуже багато буде пропозицій від наших людей. Це дуже, звісно, приємно, коли люди один одному допомагають і, в принципі, підтримують. Ось тому в мене на цьому все. Таке велике відео, звісно, <laughs> вийшло знову, але хотілося по всім пунктам основним пройтися. Не сподіваюся, що це було комусь корисно. Якщо так, то обов'язково підписуйтесь, ставте лайк та коментуйте це відео, задавайте свої питання і до нових зустрічей. Бувайте!